Друзі, всім привіт! З вами знову Илья Сергеевич. Welcome back to my channel. Please subscribe and like this video, share with your friends. Якщо вам подобається, що я роблю, то ви можете мене підтримати, стати спонсором мого каналу. Для цього ви можете перейти за посиланням, яке знаходиться в описі до цього відео. Я буду дуже вдячний, ваша підтримка мені дуже потрібна. Отже, друзі, що у мене нового? Що у мене нового? Ну, в мене був дуже класний масаж. Я не кажу, що я ходив на масаж, тому що масаж ходив до мене. В мене був, ну, напевно, перший масаж на дому. Тобто до мене прийшли і зробили мені класний, офігенний масаж. Прям настільки класний, я, ну, давно так не кайфував. Після цього масажу в мене на спині залишились сліди такі. <laughs> От, ви запитаєте, що, Ілля, що в тебе зі спиною? Навіщо тобі був такий масаж? Навіщо тобі ставити банки? Ні, в мене не боліла спина, в мене, ну, наче все нормально, тому що я займаюся плаванням, я ходжу в басейн, і тому в мене, ну, зі спиною, в принципі, плюс-мінус все нормально. Ну, тому що плавання, воно дуже допомагає. Просто до мене завітав брат, він довго їхав там на машині, був 6 годин за кермом, і в нього після такої тривалої поїздки трошки розболілася спина, і він вирішив ну, зробити масаж і ще заодно допомогти нашому другу. Наш друг Льоша, він отримав, ну, сертифікат масажиста, він пройшов навчання, він є професійним масажистом. От, але він, ну, там, типу, мало ще ним займається масажем, і брат сказав, треба підтримати його бізнес, треба друзів, ну, якби дати йому роботу. От, і тому, а в нього є такий столик, тобто він до нас приїхав. Ми отак, щоб підтримати нашого знайомого, замовили в нього масаж, і він приїхав зі своїм масажним столом до мене додому. Ну і ясна річ, в першу чергу він зробив моєму брату масаж, тому що в нього більше, ну, в нього прям боліла спина. В мене спина не боліла, але я просто так заради підтримки бізнесу, щоб дати людині трошки заробіток якийсь зробити, просто також погодився на масаж, але я ні секундочки не пожалів, це, напевно, був найкращий масаж, ну, з того, що в мене було останнім часом.
От, дуже кльово промасажував, дуже професійно, там, от, і з використанням таких спеціальних баночок. Ну, це не такі класичні банки, які були ще там в Радянському Союзі, там, що їх треба так спічками нагрівати. Ні, це такі, ну, вони такі пластикові, якісь такі, ну, прикольні такі баночки. Хоча в мене спина не боліла, з нею все було в порядку, але стало іще краще. І ще, друзі, хотів вам трошки похвалитися, показати таку картину, яку нам принесла наша, як сказати, нам принесла наша посетительниця, клієнтка, відвідувачка. От, вона прийшла і сказала, що нам от намалювала таку класну картину. Це картина по номерах. От тут можна навіть побачити, там є такі номерочки. Кожна цифра, вона відповідає якомусь кольору. І отак от по таких контурах, по цих номерочках просто вона малюється. От, як вам така картина, напишіть. Мені здається, вона дуже прикольна. От, вона буде тут у нас висіти в нас тут на стіні. От, мені лайк, мені дуже подобається, класно. Що ж, друзі, that's all, that's all. Буду з вами прощатися. І ще раз бажаю всім гарного, приємного дня. Бажаю вам гарного наступного тижня, щоб все у нас було добре, щоб у нас було мирне небо, щоб всі були живі, здорові, щоб панувало у нас тільки мир і щастя. Всім до побачення. З вами був Ілля Сергійович. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і поширювати це відео. Також нагадую, що якщо ви хочете мене підтримати чимось, ви можете замовити каву в мене через Інстаграм. Я теж його залишаю в посиланні в описі під цим відео. Або ставайте спонсорами цього каналу. Там досить такі невеликі пожертви. Це як просто пригостити мене чашечкою кави. От, спонсорство від одної чашки кави на місяць. Дякую усім наявним спонсорам, дякую усім майбутнім спонсорам. Все. Побачимось, сподіваюсь, скоро, сподіваюсь, все у нас буде добре найближчим часом. Все. Всім па-па-па-па, всіх обнімаю, цілую, люблю. До побачення.